Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Я Анастасія Dzhogola. І сьогодні у мене в гостях Анастасія Вареник, івент-менеджер. І сьогодні у нас дуже цікава тема. Називається вона «Шоб шо?» Або як зрозуміти, коли компанії потрібні івенти. Настя, вітаю!
Привітики. Як ти вже зазначила, так, я працюю івент-менеджером вже понад 10 років, і якось так вийшло, що своє хобі я перетворила на роботу. Дійсно, це дуже люблю, люблю якісь нові таски, якісь нові завдання, тому я сподіваюся, що буду корисна.
Впевнена, що розмова буде дуже цікавою. Ми з тобою, коли готувалися до цього випуску, ми зрозуміли, що в нас є одне улюблене запитання, яке ми дуже любимо задавати перед тим, як брати щось в роботу, і це саме питання «Шоб шо?». І тому ми прийдемо до першого мого питання. І я хочу поцікавитись, яким компаніям потрібні івенти і чи є компанії, яким івенти не потрібні зовсім.
Івенти – це досить потужний інструмент комунікації, і я б не сказала, що є компанії, яким взагалі не потрібні івенти. Тому що, в принципі, будь-який меседж, будь-яку ціль, будь-яку мету можна донести завдяки заходу. Проте треба чітко розуміти, навіщо ви це робите, чітко розуміти ціль цього івенту. Також я можу сказати, що здебільшого не те, що не потрібні івенти деяким компаніям, а деяким компаніям не потрібен той чи інший формат івенту. Наприклад, можемо роздивитися на прикладі IT-компанії, коли, да, ми всі прекрасно розуміємо, що всі сидять вдома, всі інтроверти, всі люблять в собі. І, наприклад, командостворюючі івенти, я не вважаю, що вони потрібні для IT-компаній. Тому що, ну, людей висмикувати з їх зони комфорту, змушувати щось робити, ну, таке. Проте внутрішня комунікація в будь-якому випадку має бути. Внутрішня комунікація може бути як конференція, як щорічні зустрічі, так і зустрічі по результатам півроку, аби співробітники розуміли, які результати за рік були зроблені, куди далі прямує компанія, і розуміти, що все стабільно, все добре, і про них думають. От. І, звичайно, ну, якщо ми кажемо про IT, то тут більше зовнішні івенти дуже важливі, це прояви, це спонсорство, це конференції, участь у будь-яких виставках, тому що все ж таки, скажімо так, продукт компанії на більш на зовнішній ринок. От, тому я можу сказати, що івенти, <laughs> можна сказати, потрібні всім.
Особливо, як на мене, соціально відповідальні івенти зараз потрібні всім компаніям. Будь то малий бізнес, великий бізнес, різні напрямки, тому що, ну, ми розуміємо, що в наш час дуже важливо, це може бути як еко-івенти, як благодійні івенти, будь-що. Тому нема таких компаній, яким не потрібні івенти взагалі. Є компанії, які мають чітко розуміти, які саме івенти їм потрібні. Ну, а тут вже я допомагаю їм з їх запитами, цілями, стратегіями.
Тоді стосовно запитів, як часто до тебе приходять клієнти з запитом, що вони хочуть івенти, але не розуміють, навіщо він їм?
Таке буває, дійсно, зараз це не так часто, тому що вже здебільшого клієнти, скажімо так, вибудовують стратегію, вибудовують цілі розуміння, проте, да, таке стається, зазвичай це стається, коли у клієнта немає, коли він ніколи не зіштовхувався з івентами, коли він не має розуміння можливостей та обмежень заходів. Там буває таке, знаєш, там, не знаю, десь кудись пішов на якусь конференцію, когось побачив, щось підглянув, подумав, що це класно спрацювало, тому що дійсно, ну, ніяка компанія не буде ділитися результатами проведеного івенту. От, але подумав, що це супер ідея і треба перенести цю модель комунікації на свій продукт. От, тому от приходить і каже, от давайте зробимо щось. І ти такий, ну, давайте зробимо, але навіщо? Є, там, не знаю, чи є якась ціль, точніше, яка ціль, яку саме задачу має вирішити івент. Тому тут, аби не робити, там, не бігти одразу, бронювати локацію, все, там, отримав запит, все круто, треба, перш за все, пропрацювати і вирішити все ж таки, навіщо клієнту івент. Тому що, насправді, івент може вирішити будь-яку ціль, але треба розуміти, яка ціль перед тобою стоїть. Це ж не просто так злив, там, є бабки, давайте там закинемо і зробимо івент. Тому що, ну, в будь-якому випадку має бути у відвідувача, має бути якісь почуття після івенту, якийсь якор, який залишиться, і якесь нагадування про цю компанію. Тому, да, таке буває, але ми можемо виявити будь-які цілі, будь-яку мету.
Ти сказала про те, що перш за все нам необхідно сформувати ціль. Як часто буває таке, що реальні цілі замовника або клієнта не збігаються з тим, що він озвучив там на першому брифі або там на першому знайомстві з тобою?
Да, це теж буває десь, ну, не в таких багатьох випадках, тому що, як я раніше зазначила, все ж таки клієнт вже більш, скажімо так, досвідчений в організації івентів, все ж таки він розуміє, що це може бути. Проте таке буває, коли клієнт, знову ж таки, не глибинно пропрацював бріф. Я завжди всім кажу, там, своїм асистентам, своїм колегам, клієнтам, що пропрацювання брифа є найвідповідальніший момент. Тому що, як завжди це буває, ну, не знаю, наприклад, в мене це завжди буває, є якийсь стандартний документик, там, де все просто прописано, що ви хочете, і все. І далі ти розумієш, що, ну, це стандартна якась історія, яка, ну, не підходить клієнту, не підходить його типу, його задачам бізнесу. Тому, да, таке буває, але дуже багато розмовляємо з клієнтами. Я не боюся задавати багато питань, навіть на перший погляд, може, які здаються дуже дивними. І, в принципі, раджу всім колегам своїм, ну, докапуватися прямо до самої суті.
Ти сказала про те, що ти дуже любиш задавати велику кількість запитань. Давай тоді поговоримо про які питання слід проговорити там на першій зустрічі. Там топ, можливо, там 5 питань, які особливо важливо задати клієнту.
Ну, перше питання – це що спонукало до думки саме організувати івент? Чому ви вирішили, що саме івент допоможе реалізувати вашу ціль, донести меседж, проявити бренд або що? Також дуже важливо, що клієнт очікує отримати на виході. Це, не знаю, там, це 10 топових клієнтів, чи це щоб всі вийшли з тим, що, боже, які вони професіонали, які вони класні. Тобто, що треба отримати на виході? Ну і, звісно, саме важливе, <laughs> може, питання – це бюджет та терміни виконання, тому що дуже часто не співпадають ресурси з термінами. Також дуже важливо мати дослідження, якийсь research компанії, перш ніж вона вирішила організувати івент, тому що просто так, не знаючи ринку, не знаючи, не маючи ніяких даних, ну, дуже складно організувати івент, тому що, ну, ти, грубо кажучи, коли ти працюєш з компанією, ти маєш прям вжитися в неї, ти маєш зрозуміти, з яким брендом ти маєш справу, чим вона живе, чим живе компанія, чим живе там її CEO, топ-менеджери, чим живуть співробітники навіть, теж дуже важливо, які проблеми у компанії, як, ну, тобто максимально от уявити, що ти дійсно живеш в цій компанії, полюбити цей бренд, зрозуміти цей бренд, відчути його.
Також, звичайно, це конкуренти. Хто є конкуренти, як вони, які в них прояви, які, ну, звичайно ж кажу, як теж казала, що не всі, ну, не всі, всі компанії не діляться своїми якимись результатами, проте ми можемо піддивитися все ж таки, там, не знаю, по сарафанному радіо дізнатися, чи була ефективна та чи інша, той чи інший івент. Тому конкуренти – це дуже обов'язково, і треба розуміти цільову аудиторію компанії, як самої компанії, так і івенту, якого хоче клієнт. Тому що ми можемо робити безліч всяких івентів, да, там, не знаю, якщо він скаже, що в мене дуже широка загальна цільова аудиторія, ну, це дуже складно буде сформувати саме меседж, саме посилання до тієї чи іншої аудиторії, тому що нас дуже сильно багато. Так само я би ще сказала, тут ще питання такого, ціль комунікації. Зовнішня має бути чи внутрішня комунікація, тому що, знову ж таки, ми можемо як налаштуватися на employer brand, так само і на зовнішню. А буває таке, що клієнт приходить такий: я хочу для всіх івент, от прям для всіх. І щоб і клієнти були, і співробітники були, і ти розумієш, що це не спрацює, тому що у кожного свої якісь інтереси, у кожного якісь свої, не знаю, очікування від івенту. Тому тут теж чітко треба розуміти, яка цільова аудиторія, на що ми орієнтуємось. От тому це основні. Ну і звичайно ж, моє любиме питання, щоб що, <laughs> якого, я думаю, ми ще про це поговоримо.
Так, просто улюблене запитання, щоб що. Я б хотіла ще трохи повернутися до нашого першого запитання. Ти сказала про те, що усім компаніям потрібні івенти, в залежності від запиту і цілей. Чи були в твоєму досвіді ситуації, коли після спілкування і усіх запитань, і відповідей клієнтам, ти зрозуміла, що івент їм не потрібен, і це не те, що зможе допомогти вирішити їх задачі?
Да, перше, ну, таке ж знову таки, да, таке було. І причому я не боялася сказати клієнту, що, ну, вибач, що там тобі спрацює інший вид комунікації, спрацює там контекстна реклама, або там, не знаю, якісь пряма реклама, або банерна реклама, будь-що, ну не івент. Таке іноді буває, тому що з декількох причин. Це перша причина – це обмеження в бюджеті. Знову ж таки, ми всі налаштовані на те, щоб робити якісний івент, для того, щоб людині, яка відвідує цей івент, вона не про що інше не думала, окрім як була зосереджена на бренді, на меседжі компанії. Але буває, ну, на жаль, скажімо так, дуже, дуже малі обмежені бюджети, а запити дуже великі. Тому тут треба розуміти, що В даному випадку, якщо ми маємо дуже малий бюджет, то краще йти на інші канали комунікації, тому що, ну, зараз їх безліч. І, до речі, дуже хочу сказати, що як івент-менеджер ми маємо, кожен івент-менеджер, як на мене, має розуміти не тільки знатися на своїй ніші, тільки от івенти, проте розуміти всі канали комунікації, всі можливі канали комунікації і разом з клієнтом їх обирати, тому що все ж таки ми як професіонали, ми маємо бути партнером для клієнта і допомагати вирішувати всі задачі бізнесу. Також, да, були такі випадки, коли були неясні цілі. Знову ж таки, ти питав, шоб що, клієнт каже, ну, начебто одне, потім ні, ну, я щось інше хочу, а потім взагалі третє, і ну, немає чітко сформульованої цілі, тому в даному випадку я б не сказала, що їм взагалі не потрібен івент, їм спочатку потрібно вибудувати стратегію, вибудувати розуміння, навіщо вони це роблять, і потім тоді вже вертатися. Також, як зазначала раніше, це не цільова аудиторія. Коли клієнт каже, ну, для всіх івент, ну, не може бути івент для всіх. Ну, він може бути, там, наприклад, це фестивалі, це щось, але це не проявлення бренду. Да, це може бути спонсорство в якомусь фестивалі, да, це окей, це класне проявлення. Проте, ну, якщо ми не маємо якоїсь, ну, якщо в нас не цільова аудиторія, то івент не спрацює. Там, наприклад, я як клієнт приходжу за якимось знаннями, за якимось experience ом, нетворкінгом, а мені тут пропонують просто випити бокал, послухати музику і ніякої інформації я з того не винесу. От, тому що це одна із причин. Ну і то, що я вже казала, це інші способи комунікації, тому що інколи дійсно буває, що той чи інший меседж можна донести інакшим способом. Да, івент може бути як підтримка цього меседжу, проте як заключний, скажімо так, етап цілої комунікаційної стратегії, кампанії, наприклад. Проте це не завжди має бути закінчуватись івентом. От, тому, да, таке буває, проте, знову ж таки, все ми вертаємося до того, що треба пропрацьовувати, треба розуміти, тому що, да, ми можемо зробити івент, але все ж таки івент-менеджер працює на свою репутацію, на свій професіоналізм і просто там, ну, окей, прийшов клієнт, і коли ти не знаєш, навіщо ти це робиш, і потім клієнт скаже, ну, слухай, я прийшов до тебе як до професіонала, ми з тобою нічого не пропрацювали, ти мені зробив івент, да, класно, бабки ми вбухали, а що далі? Ну, тобто, знову ж таки, працюємо з бріфом, задаємо питання, що би що. Але не варто боятися сказати, що, ну, івент тут не потрібен.
Я хочу трохи поговорити про бюджет, так як ти торкнулася цього питання, і ти сказала про те, що іноді, якщо бюджет замалий, можливо, є сенс обрати інший канал комунікації. Можливо, можеш якось сказати якісь цифри, якийсь мінімальний бюджет, який там підійде для того чи іншого заходу, або там для формату, або там для цілей, щоб трохи розуміти, від якого бюджету можна відштовхуватись і використовувати саме івенти як спосіб комунікації.
Ну, в цілому, якщо ми кажемо, там, да, тут дуже, дуже багато факторів. Це починаючи від локації, кількості гостей, скільки днів це триває. Ну, якщо брати, наприклад, одноденний івент на 200 людей в Києві, це орієнтовно від 500 тисяч гривень може бути до мільйону. Тут в залежності від того, що ми хочемо. От, з формуванням бюджету теж треба дуже чітко працювати і розуміти, що за 3 копійки івент не зробиться, тому що дуже велика частина забирає це оренда локацій, це харчування в будь-якому випадку, якщо в нас є якийсь довгий івент, треба подумати про харчування гостей. Також це якісне мультимедіа, коли ти показуєш свій продукт, коли ти показуєш свою презентацію, коли ти показуєш своє лице. Це має бути не маленькі якісь плазмочки, на яких ти там щось поклацав, і людина сидить. Це має бути дійсно класний мультимедійний екран, на якому все можна розказати. Також це підготовка до івенту, це теж комунікація, це комунікація в соціальних мережах, це комунікація в медіа, це публікації, можливо. Також посткомунікація, знову ж таки, це розсилка. Тобто це все, воно бере гроші. І здавалося спочатку, да, коли там, не знаю, на перших етапах я думала, та що таке івент? Ну що там, забронював локацію, все, там, ну, буде там, ну, 10 тисяч гривень. Але коли ти в це все занурюєшся, ти розумієш, що да, дійсно це коштує грошей. І я хочу сказати, що тут клієнт має розуміти, що ці гроші будуть виправдані, тому що тут це дійсно ми будуємо картинку бренду. Як бренд буде, от мене завжди, ми завжди говоримо з колегами, що перше, що ріжуть, це декорації. Проте треба розуміти, що декорації – це якраз візуальна складова бренду. То, що ти постійно бачиш перед собою, як воно гарно виглядає, як воно якісь, якщо є це, там, не знаю, там, інстаплейси якісь, да, де ти можеш сфотографуватися, потім це виставити В соцмережу, це вже буде, ну, скажімо так, не пряма реклама твого бренду. Тому треба теж розуміти, що візуальна складова івенту – це дуже, дуже важливо. Ну, в принципі, як і все, як і технічна частина, коли там розумієш, що, не знаю, клієнт каже: ой, дивіться, в конференц-залі є там вбудовані колонки, звуки, все. І, ну, ти розумієш, що, ну, воно не буде того ефекту, там, ти не донесеш ту інформацію, люди не почують, або, ну, зазвичай це дуже неякісна, раніше була неякісна апаратура, тому і завжди виникало питання, чого ви мені рахуєте такі сумасшедші суми по техніці? Проте ти розумієш, що далі, потім, в кінці клієнт скаже: о, слухай, дійсно було класно. Ну, от. І це все івент-менеджер має розуміти, тому що будь-який прояв, будь-який шаг, крок – це про бренд. Це про його місію, про це, про його візію, про це, про все, що комунікує бренд, ми відображаємо на кожному етапі івенту. Це навіть може бути якась маленька, не знаю, якийсь маленький мерч, який, не знаю, здавалося б, він не має сенсу, проте він дійсно класно спрацює, тому що клієнтам, не знаю, буде там клієнт або просто відвідувач, він буде постійно мати з собою цей мерч. Тобто це теж дуже важлива складова, і вона тягне, ну, теж не маленький бюджет. Тому я б сказала, від 500 до мільйона це івент там на 200 людей в Києві, одноденний.
Мені здається, що бюджет – це завжди така дуже болюча тема для івент-спеціалістів, і насправді дуже важливо інвестувати у такі штуки, які створюють ось цей вау-ефект, там мерч, про який ти сказала, фотозона та інші речі.
Да, і, ну, це не про те, що, знаєш, це про те, щоб, ну, типу, злити просто бюджет клієнта.
Да.
Я завжди піклуюся про цей бюджет, і де можливо, я завжди ну, зекономлю для клієнта. Проте все одно треба розуміти, що це дійсно вартує грошей.
Ми з тобою поговорили про цілі і про те, які питання треба задати клієнту перед тим, як почати роботу. Але ж бувають ситуації, коли ти розумієш, що там реальна ціль, яка є реальна задача, яку треба вирішити цим івентом, не співпадає з тим, що хоче клієнт. І чи було в твоєму досвіді ситуації, коли ти реалізовувала івент так, як хотів замовник, і цілі в результаті не були досягнуті саме тому, що там клієнт не дослухався до тебе? І як ти вирішувала ці ситуації?
Якщо
Таких ситуацій багато було, і у нас завжди таке, от коли я працювала в агенції, у нас завжди класне правило працювало, яке я взяла з собою, скажімо так, назавжди. Якщо ти розумієш, що які ризики є, обов'язково не проговори, пропиши офіційного листа клієнту, чого це не спрацює. І тільки після того, якщо ти отримаєш там, ти напишеш, що окей, ну, по-перше, ти маєш аргументовано все ж таки спробувати переконати клієнта, що, ну, це не спрацює. Якщо будь-які аргументи, будь-які твої благання, не знаю, досліди, все не спрацювало, і клієнт сказав, все, я прям хочу, а ти не можеш відмовитися, тому що, ну, зазвичай в агенції ти не можеш просто так взяти і відмовитися від івенту, тому що є договори, є домовленості. Тоді, да, тоді ти просто сідаєш, витрачаєш, можна витратити час, годину, дві, багато часу для того, щоб написати от великий, велике есе, скажімо так, і прописати, що окей, я буду робити цей івент, проте ти такі-то і такі-то ризики є, це може не спрацювати, і 100% це не спрацює. Я все ж таки раджу вам ще раз переконатися в тому, що чи ви впевнені. І тільки після того, як клієнт там пише: окей, я впевнений, я вам довіряю, ну, точніше, вам собі довіряю, тоді ви можете приступати до організації івенту. Так, я ніколи, скажімо так, я ніколи не бралася до того, коли просто приходив клієнт і каже, от я хочу, от я хочу і все. І я там, ну, не було такого, щоб я не сідала, не пропрацьовувала і не задавала знову ж це, щоб питання, ну, що би що, і ти розумієш, що вдавалося, ну, велику кількість клієнтів, великий відсоток клієнтів все ж таки переконати. Да? Але були такі клієнти, тому, маючи цього листа, я знімала себе всі можливі, не знаю, там, всі можливі ризики, всі можливі якісь факапи, непорозуміння, незадоволення івентом. Ну і після того, як отримувала якийсь фідбек від клієнта, я казала, що да, дійсно, ну, як я і казала, це сталося. На жаль, да, ми витратили гроші, але ми не отримали якогось там вихлопу. Бувало таке, що дійсно якимось чином воно спрацьовувало. Це от може в двох випадках таке було, коли якось виходило все ж таки в івенті, то, що хоче клієнт, все ж таки якось імплементувати оцю от частинку того меседжу, цієї цілі і того, як це має бути. Тобто все одно, івент-менеджер – це такий фокусник, який може з будь-якого івенту зробити саме те, що потрібно. Але, ну, я не буду там точніше, не втомлюся повторювати, що пропрацьовувати постійно, шукати, аналізувати, розуміти ринок, розуміти комунікації, розуміти, навіщо ти це робиш, розуміти, навіщо це клієнту треба і що буде клієнт мати на виході. Але, ну, да, іноді, да, таке буває. Ми робимо івенти просто, щоб зробити. І так само, на жаль, буває таке, що серед колег є колеги, які просто роблять івент собі в портфоліо для власного его. Що, типу, от клас, я зроблю івент, а що клієнту буде з того? Да, він буде гарний, він буде якийсь пафосний, про нього буде багато хто говорити в медіа, на нашому ринку, але для клієнта, ну, клієнт скаже: ну, клас, ти зробив класний івент, а я нічого з того не мав. Тому бувають такі ситуації. Проте, ну, я ж кажу, писати, завжди писати ризики, завжди показувати свою експертність, завжди пам'ятати про те, що для клієнта ти не просто підрядник, ти не просто там ручки в його руках, ти не просто інструмент, ти партнер. Тому що ти маєш розуміти, що клієнт не завжди може розуміти задачі, не може розуміти інструменти самого івенту, як воно спрацює. Тому говорити, говорити, ще раз говорити.
Дякую. Насправді це дуже класна рекомендація створювати такого роду документ, прописуючи ризики і пояснюючи клієнту, що може відбутися в разі там реалізації івенту так, як він хоче, наприклад, і з чим не згодна івент-агенція або ти як івент-спеціаліст. Мені здається, що ми проговорили дуже багато класних питань. І я сподіваюся, що івент-спеціалісти все ж таки будуть докапуватись і розбиратися, навіщо івент клієнту, коли він про це просить. І чи треба він взагалі
Це основна задача івент-менеджера – зрозуміти, що потрібно клієнту, і вирішити задачу клієнта, а не свою якусь особисту.
для реалізації своїх особистих амбіцій. Це також важливо, але клієнт першочергово. Добре, я тобі дуже дякую. Дуже дякую за те, що виділила час на спілкування, за те, що поділилася своїм досвідом і класними рекомендаціями.
Дякую велике, що запросила. Дуже було приємно. Дуже сподіваюся, що це дійсно буде useful для всіх.
Дякую.